Be fine, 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 fine. You'll be fine.
Привіт, Альона!
Привіт, Ольга.
Рада бути у тебе в гостях.
Я також дуже <laughs> безмежно рада тебе бачити.
А підскажи, будь ласка, ти вже у цій сфері понад 8 років. Як ти трансформувала свій бізнес від того, що ти була майстром, до великої команди у салоні? І підскажи, що було в тебе ключовим етапом?
Головною трансформацією в мене було те, що я не можу все тягнути на собі. І коли я дозволила собі сприйняти, що можна делегувати, от тоді я й виросла до власниці салону з хорошою командою професіоналів.
Це взагалі супер, тому що дуже важливо, коли ти працюєш не тільки сама, в тебе класна команда, класні дівчата, які завжди прийдуть до тебе на допомогу.
Да.
Що тобі допомогло довірити роботу майстрам та вибудувати ефективну систему?
Своїх майстрів я виростила сама. Коли ти виростив сам майстра, ти йому довіряєш цілком та повністю. А систему, головне контроль, дуже допомагають різні додаткові програми, такі як Altegio, які допомагають мені контролювати весь процес.
Це класно. Скільки в тебе зараз працівників та які в тебе є послуги у салоні?
У нас зараз 6 чоловік, 2 електрологи, 2 масажисти і 2 майстра лазерної епіляції.
Скажи, ти не боїшся працювати з чоловіками. Чому обрала саме цей напрям?
Я одразу працювала з чоловіками, навіть і не замислювалась про це. Я їх сприймаю як таких же клієнтів, як і жінок.
Підскажи, ось раніше ти працювала на іншому обладнанні. Як ти прийшла до купівлі Феніксу, і як тобі результати на Firefly 2400?
Це зовсім інший рівень. На ньому значно швидше клієнти приходять до фінішних результатів. Працювати комфортніше, легше. Я взагалі, чесно скажу, дуже задоволена.
Який ключовий показник в виборі обладнання у тебе був?
Якість. Саме головне, щоб він себе окупив. І я могла поставити доступні ціни для клієнтів. Також його потужність, і зовнішній вигляд.
А як швидко ти його окупила?
Менш ніж за півроку.
О, це взагалі класний результат. Перед покупкою Фенікс ти розглядала інший апарат у лізинг. Підскажи, чому саме обрала Фенікс?
Після консультації з Анастасією вона мені показала деякі нюанси, на що варто звернути увагу. І я зрозуміла, що інший апарат для мене буде нерентабельний. Плюс там не було такої класної гарантії, як у Фенікс. І дуже дороговартуюча була маніпула, а маніпула – це ж розхідний матеріал.
Звісно, це амортизація, як і є.
Так. Плюс мене дуже зацікавило, що апарат потужний, дуже гарне навчання.
Ну і я купила, не сумніваючись, і жодного разу про це не пошкодувала.
А скажи, що ти можеш порекомендувати клієнтам, які тільки думають увійти в сферу лазерної епіляції та купити апарат?
Щоб вони навіть не сумнівалися, купували апарат і саме у вас, тому що тут супер навчання, тут завжди відповідають на дзвінок в складних ситуаціях. Телефонуєш і тобі завжди допоможуть, завжди.
Це дуже класно!
Навчання найкраще, з яких я була, а мені є з чим за 8 років порівняти. Чесно кажу, як сім'я, відносяться до кожного, як до своєї дитини.
Ми дуже раді, що ти нас обрала. Я дуже рада, що тебе побачила крізь 1,5 роки, тому що 1,5 роки назад ти купила свій апарат і дуже ним задоволена.
Дякую.
Рада була тебе бачити. Гарного тобі дня. До зустрічі!
Дякую. До зустрічі!